Як проходить наш тур до мальовничої Хорватії на 7 днів і чому виходить настільки дешево? Вартість вкажу в кінці відео. А поки розказую детальніше про програму. Ми будемо жити у тризірковому готелі «Baletna Shkola». Він знаходиться на першій береговій лінії. І, до речі, за 7 кілометрів є величезне та дуже популярне у туристів місто Спліт. Море тут бірюзове і надзвичайно чисте. Водичка комфортної температури. Сам пляж піщано-гальковий з широкою береговою лінією. Сніданки шведської лінії та порційні вечері вже включені у вартість. Перед вами зараз фото харчування від туристів, які вже були у цьому турі. Усі номери мають балкони. Ви можете собі обрати або вид на море, або вид на гори. Інтернет доступний по усій території готелю. У кожному номері є кондиціонер, а також фен та холодильник. Прекрасним рішенням буде поїхати сюди з дітками, адже тут наявний дитячий майданчик і діють знижки для дітей, навіть якщо їде один дорослий. На дозвіллі можна відвідати кабінет масажу, пограти в дартс та зайнятися риболовлею. Напої та їжу гості можуть попросити принести у номер. А якщо ви будете їхати власним авто, для вас передбачено безкоштовний паркінг біля готелю. Також маємо перелік екскурсій, які ви можете відвідати у турі. Депозит для дорослого вартує 35 євро, для діток суттєво менше. Зараз на даний тур у нас діє знижка і наявні ще хороші місця у автобусі. Виїзди маємо аж з 17 міст України для вашої зручності. До речі, за потреби трансфери з Івано-Франківської, Волинської та Рівненської областей включені у вартість. Пишіть у коментарях, і ми надішлемо усі деталі та прорахуємо вартість індивідуально відповідно до кількості осіб.